Тема нашої зустрічі – толерантність. Мистецтво жити разом. шістнадцятого листопада – Міжнародний день толерантності. Толерантність як норму сучасного цивілізованого світу продекламовано в резолюції Генеральної конференції ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році як декларацію принципів толерантності. Толерантність від латинського слова означає терпіння, терпімість до думок, переконань інших. Толерантність означає повагу, прийняття та розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм самовираження та самовиявлення людської особистості. Формуванню толерантності сприяють знання, відкритість, спілкування та свобода думки, совісті, переконань. Це не тільки моральний обов'язок, а й політична та правова потреба. Толерантність – це те, що уможливлює досягнення миру, сприяє переходу від культури війни до культури миру. Толерантність не поступка, поблажливість чи потурання. Це передусім активна позиція, що формується на основі визнання універсальних прав та основних свобод людини. Толерантність не може бути виправданням посяганню на основні цінності. Толерантність мають виявляти кожна людина, спільноти та держави. Прояв толерантності не означає толерантного ставлення до соціальної несправедливості, відмови від своїх або поступки чужим переконанням. Це означає, що кожен може дотримуватись своїх переконань і визнає таке саме право за іншими. Люди відрізняються зовнішнім виглядом, соціальним становищем, мовою, поведінкою і мають право жити в мирі та зберігати свою індивідуальність. Це означає, що погляди однієї людини не можуть бути нав'язані іншим. Доцільно формувати толерантність як рису характеру. Для цього потрібно усвідомити, що всі люди різні, не кращі й не гірші, нікого не ображати, не принижувати гідність тих, хто не може захиститися, не ображати людей з обмеженими фізичними можливостями, піклуватися про молодших, слабших, немічних, навчитися сприймати людей такими, якими вони є, цінувати в кожній людині особистість, поважати її думки, почуття, переконання, погляди, активно висловлювати власну позицію, не бути пасивним і залишатися собою.